У нас вже є перше запитання. Телеглядачі хочуть поставити його вам. Будь ласка, ми слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Наталія Арсентьївна, а ми вас підтримуємо, обласну раду, а ви жителька Черкас. А не забудете ви за смілян, коли будете в Черкасах в обласній раді? Щиро дякую.
Ви знаєте, я ніколи нікого не забуваю, де б я не знаходилася і де б я не жила. Сміла не так далеко від Черкас, і я буквально 20 хвилин, і я вже в Смілі. Тому я ніколи не забуду, по-перше, що я із смілянами тепер живу і буду жити, це я вам гарантую. По-друге, що у мене буде тут завжди, завжди офіс, де будуть працювати і люди в такому офісі. Є у мене сьогодні офіси і в Черкасах, і в Києві, до речі, тому що я завжди стараюся, якщо вже біля мене працюють люди, то я завжди стараюся, щоб ці люди працювали зі мною і в подальшому. І тому моє спілкування це завжди відкрито. Я думаю, що я буду частим гостем, як і сьогодні на телестудії, так і в подальшому. І не тільки на телестудії, а й зустрічі, тому що я, коли зустрічаюся з колективами, коли зустрічаюся з людьми, то я їм обіцяю про те, що я буду і в подальшому зустрічатися. І ви знаєте, отака система мажоритарна і плюс партійна, вона й дозволяє. І це і зроблено для того, щоб депутати були ближче до людей і щоб змогли і звітувати, приїжджати перед людьми.
Нести пряму відповідальність.
Пряму відповідальність за те, що ти взяв на себе обов'язок після того, як ти став депутатом, щоб тебе змогли спитати, щоб тебе змогли побачити свого депутата. Бо дійсно це відбувалося так, що депутата не завжди можна було бачити. Якщо говорити там за міських депутатів, то вони, звісно, тут, а обласні там чи Верховної Ради, то вони були недоступні. То сьогодні така система дозволяє бути відповідальному, а так як я людина відповідальна, і я кажу про те, що я як спілкувалася, так і продовжу своє спілкування із смілянами і буду досягати і добиватися того всього, що я обіцяю в своїх предвиборних обіцянках.